Вітаю! Мене звати Анна, я лікар-психотерапевт та психіатр. Працюю і навчаюся в методі психоаналізу. Мій профіль роботи – це депресії, постійне відчуття втоми, апатія, тривожність, фобії, панічні стани, також проблеми із самооцінкою, імпульсивність, залежності, розлади харчової поведінки, розлади особистості, проблеми в стосунках. Як терапевт я, звісно, маю власну терапію і працюю із навчаючим психоаналітиком. Трошки розкажу про свій шлях знайомства із психотерапією. Будучи ще лікарем-інтерном, я помічала, як багато захворювань пов'язані із психологічними факторами через вплив психотравмуючих ситуацій. І тоді мені хотілося глибше пізнати ці процеси. Також це дуже актуально в тих умовах, в яких ми живемо зараз з вами, так? Тому що постійні стреси, тривога, невпевненість в завтрашньому дні негативно впливають на стан психологічного здоров'я. Ну і ментальне здоров'я – це є одна з найбільш актуальних проблем сьогодення. Ще кілька слів скажу про метод, в якому я працюю. Психоаналіз допомагає людині стати більш самосвідомою. Несвідомі процеси впливають на нашу поведінку, на наше мислення, часто можуть мати деструктивний вплив, хоча людина цього не розуміє. Я старатимусь допомогти вам краще пізнати себе, свої мотиви, свої бажання, причини своїх психологічних проблем і методи їх вирішення. Тому запрошую до себе в терапію і гарного і мирного дня!